Доброго дня! Сьогодні у нас на розгляді температурний датчик для розумного дому. Ось така мініатюрна штуковина. Робимо її розпаковку. Сьогодні зробимо примітивний сценарій для нашого розумного дому. Сценарій буде такого плану. При зниженні температури до вибраного значення будемо вмикати обігрівач. Відбувається інсталяція цього приладу. Ось. Успішно добавлено. Ось температурний датчик в нашому, нашій екосистемі «Розумний будинок». Можна закрити кришечку. Створюємо розумний сценарій. Створити. При зміні погодних умов. При зміні статусу температурного датчику, коли температура знижується, ну, сьогодні тепла погода, тому, припустимо, знижується до вісімнадцяти градусів. Це приклад, щоб ви розуміли. Після того, як знижається температура до такого рівня, додаємо задачу управління одним з пристроїв. Обігрівач зберегти. Сценарій увімкнення обігрівача. Ось є.
І ще додаємо сценарій при зміненні статусу термометра. Температура більше двадцяти градусів. Пробачте за е, такі температурні рамки, але ж е, погода не гарна сьогодні, тому будемо створювати імпровізовану задачу. Управління обігрівачем вимкнути при температурі більше вісімнадцяти градусів. Так. Зараз показує двадцять три, тому сценарій по увімкненню, увімкненню обігрівача не буде. Сценарій вимкнення обігрівача. Підтвердити. Окей. Все, дивимось. Температура двадцять три і чотири. Тому, в принципі, температурні рамки ми відемо. Я відношу зараз температурний датчик на вулицю, тому що, в принципі, або там, або в холодильнику можна знизити якось температуру до того моменту, коли наш сценарій буде вступати в дію. Температура менше, менше вісімнадцяти градусів. Тепер при досягненні е, температури нижче вісімнадцяти градусів у нас повинен увімкнутися обігрівач. Е, Коли він буде увімкнений, загориться зеленим кольором. Тобто автоматизація згідно нашого сценарію відбудеться успішно. В температурному датчику є можливості настроєння, налаштування робити згідно вологості, згідно температури в приміщенні. На вулиці температура плюс десять, тому я думаю, що знижити, знизити її менше вісімнадцяти градусів довго чекати ми не будемо. Стоїть оновлення кожні дві хвилини, перевіряти показання температурного датчику. сімнадцять і один знизилась температура, ми бачимо, що обігрівач увімкнений. Горить зеленим кольором кнопка.
А зараз я повернув температурний датчик з вулиці знову додому і чекаємо на завершення сценарію розумного дому по вимкненню обігрівача. Температура починає зростати. Ми бачимо це на екрані телефону. Чекаємо на виконання сценарію. По досягненню двадцяти градусів і вище обігрівач потрібно вимкнути. Ось двадцять два градуса. Обігрівач вимкнено. Розумні сценарії працюють. Тому я рекомендую вам на придбання цей розумний датчик. Він дуже гарно працює з іншими розумними пристроями вашого будинку. Інтернет-магазин дванадцять двісті двадцять. Все для розумного будинку. Все.